Телекомпанія Warner Bros. Та програма «ПРОФУТБОЛ» представляють «Близнюки», частина друга, Воскресіння. У головних ролях чи то Славик і Славко, чи то Шимко і Стрімко, чи то Клемик і Ладко. Відень, вересень 2006 року. Ми раді презентувати вам талісманів Євро-2008. Це двоє бешкетних хлопців-близнюків, а їхні імена вболівальники оберуть самі з трьох варіантів шляхом голосування.
Їх назвали Тріксом і Фліксом. Вони відпрацювали Євро, що 2008-го одночасно відбулося у Австрії і Швейцарії. І про них, футбольних талісманів-близнюків, забули. Щоправда, не всі і не назавжди.
Варшава. Наш час.
Here they are, two brothers from Poland and Ukraine.
Ми раді презентувати вам талісманів ЄВРО-2012.
Це чергові талісмани-близнюки на черговому футбольному Євро. Історія повторюється. І знову від однієї з найвідоміших компаній світу. Знову близнюки. Знову поки що без імен. І знову обирайте з трьох варіантів. Славик і Славко, Шимко і Стрімко, Клемек і Латко. Такі варіанти для талісманів Євро-2012 визначив УЄФА. ПРОФУТБОЛ вирішив підключити до найменування героїв народну фантазію. Якби ви назвали українсько-польських близнюків, приймаються навіть найпарадоксальніші варіанти.
Льолік і Болік чи що?
Льолік і Болік.
Льолік і Болік.
Неформалі вони схожі, якщо чесно.
Ози и Дрикс. У них такие роли, типа там во всех видах спорта всегда побеждать для того, чтобы мир во всем мире.
Шизик и Чудик. Вполне веселый вариант.
Оце Гришко, а це Міхуїл.
Гришко і Мишко.
Вот это может быть Миша украинский. Польский Мариуш, давайте Мариуш.
Чіп, Дейл.
Подібні на Чіпа і Дейла.
Чук і Гек.
Наш похожий на Котигорошка. У нього такі Смішні ці веснушки, чи як це називається.
І не лише веснянками цікавий наш талісман. От, наприклад, колишньому наставнику збірної України, а нині послу Євро-2012 Олегу Блохіну впала в око його зачіска. Ніби як дві краплі води схожий на динамівського бразильця Андре. Таке порівняння надихнуло ПРОФУТБОЛ на створення альтернативних талісманів. Знайомтеся, це Анджей і Андрійко. Саме такий варіант пропонує наша програма. Непоганий, чи не так?
Усі ідеї і порівняння є лише фантазією, яка не має нічого спільного з реальністю. Будь-які збіги випадкові.